Як яскраво люди прикрасили балкончики. Бачите, все мерехтить. Чудово. Як у вас вже святковий настрій? Вже готові святкувати Різдво? Я ні, в мене взагалі ніякого настрою нема. Бачите, знову бігаю по нічному Риму. Зараз десь на 9:30 ночі. Дуже холодно. Я ось в таких, бачите, рукавичках стояла майже годину на одній зупинці, автобус так і не прийшов. І зараз мені потрібно пішки йти майже 2 кілометри до наступної зупинки. Нікого нема. Ну, може, це і добре, що нікого нема. Це ще така цивільна частина міста. Бачите, є тротуар. Холодно.
Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі і будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube і поширювати наш україномовний простір. Дуже вам за це дякую. Пишіть мені, будь ласка, коментарі українською мовою. Ну що, мої хороші, бачили? Отак я майже кожного дня, окрім суботи і неділі, бігаю по ночному Риму. Це жах. Просто холодно, страшно. Біжиш на ті автобуси. Так, сьогодні будуть відео просто про життя. Просто з вами порозмовляємо про життя. Я не буду прикидатись, я дуже втомлена, в мене взагалі немає ніякого настрою. Я все чекала, чекала, може той настрій з'явиться. От мене вистачило <laughs> рівно на скільки? Ну, на 30 секунд, щоб сказати вам привітання з посмішкою і все. І я здулась. Все. Пишіть мені, будь ласка, пишіть, як у вас з настроєм, чи є у вас святковий настрій, особливо у тих, хто живе зараз в Україні. Я хоч і не живу в Україні, але взагалі в мене немає ніякого настрою. Ні святкового, ні різдвяного. І я розумію, що потрібно якось себе збирати по шматочкам і вперед, і ще й мотивувати інших. Ні, <laughs> ні, не можу, не можу, не можу. Ой, боже мій, не можу. Я закриваю зимову сесію. Ну, В наших українських реаліях це була б так, зимова сесія, так? А в Італії це називається квадріместре. Квадріместре. От це мій перший квадріместре. Це мої перші 4 місяці, як я навчаюсь. Італійці навчаються перший квадріместре і другий квадріместре, і потім літо. Тобто 4 місяці, потім зимові канікули і 4 місяці ще. І от кожні 4 місяці ви повинні здати ну, контрольні роботи, скажімо так, заліки, можна так ще назвати. З кожного предмету, в мене їх 11, мінімум потрібні 2 оцінки за письмову роботу і за аргументацію, тобто за усну роботу. От. Хочу вам похвалитися, що я одна з найкращих. Я не хочу казати, що найкраща в нашій групі, але от я так зараз думаю, у кого могло бути оцінки ліпше, ніж у мене. І я так, ну я не знаю. В мене було б ще ліпше. Просто французька мова з англійською, вони мене тягнуть трішечки назад. Тобто в мене там сімки стоять, а оцінки з 1 до 10. От. І оці сімки з французької мови. І я розумію, що в майбутньому такому найближчому я не бачу себе, яка розмовляє вільно по-французьки. Англійську мову так, я хочу опанувати, щоб я нею послуговувалась як і італійською мовою, розумієте? А от французьку, ну я ніяк себе в цьому не бачу. І тому, коли я зможу хоча б на вісімку вийти, не знаю. Так, знову буду в кадрі нос чухати. Ну ви ж, ай-ай-ай-ай. Ви ж бачили, як я бігаю в таких пінеточках без пальців оці рукавички. Тому і втомилась, і всі ж кашляють, чихають. Я, до речі, зробила собі щеплення. От. Пішла сама до свого сімейного лікаря, сказала, зробіть мені щеплення. От у мене не було 2 роки щеплення, і я кожної зими дуже от прям хворіла, прям дуже сильно. В цей раз зробила, ну, поки що тримаюсь, поки що нормально. Хоча одного разу, я це вже буду робити друге відео, напевно, я попала в таку зливу, я була в такому вигляді, ви навіть не можете собі уявити, ось таким червоним носом. І як закон підлості, він завжди спрацьовує, ти зустрічаєш свого колишнього знайомого. <laughs> Ну, це я зроблю друге відео. Ось. І зараз закриваю сесію. Тобто я прокидаюсь о 5 ранку, до 6:30 в мене там вмилась, зробила гімнастику, поснідала.
І о 6:30 я сідаю за підручники, за конспекти і вчусь, вчусь, вчусь. Десь приблизно до 11:30, 5 годин. От. Ну і потім, знаєте, в мене вже таке гасло. Я зрозуміла, що я не можу осягнути неосяжне. В мене вже таке гасло, що вивчи, як зможеш, от найліпше, як ти зможеш, а там вже, ну, як напишеш, так і напишеш. Ну, будь-що буде. От. Тому ось так, мої хороші, втомилась, дуже втомилась. Далі. Звичайно, не додає настрою новини з України. Одна трагедія за іншою, і отак от трагедія, трагедія, трагедія. І ти вже і riдаєш, і потім сама себе вмовляєш, що ну давай, зберись, тобі сьогодні ще здавати оцей іспит, оцей іспит, залік. От. Ці трагедії нікому не потрібні, окрім українців. І то навіть не всім українцям це боляче, знаєте. Ой. У нас минулої п'ятниці був знову страйк. Що таке страйк в Італії, у Римі принаймні? Я вже не буду казати про всю Італію, тому що Італія дуже різна. Я дивлюся, що я дуже бліда, дуже бліда, блін. Ой. Італія дуже різна. От. Тому зараз собі зроблю хоча б скули. Що таке страйк? Будемо казати про Рим. Це означає, що громадський транспорт не ходить. Все, все, баста, приїхали. Тому я не можу потрапити на навчання. От. Трішечки вам зроблю рум'янчик такий. О, так ліпше, мені здається. Не така затуркана, хоча все одно. Все одно. Так, де мій? А, ось. Це мій улюблений ламель блаш. Бачите, ламель. Не користуюсь я дорогими. Я знаю, що це тіні, але я їх використовую як скульптор сухий. Тому що в нього дуже лагідний такий. О, скули намалювала, мені здається. Так моє обличчя виглядає вужче. <laughs> Ой, боже мій. Так от, транспорт не працює. Доїхати ти нікуди не можеш. Ти просто сидиш вдома. Все. Минулого разу і такого ніколи не було. Ніколи не було в Італії, щоб так були от кожного тижня страйки. Розумієте, кожного тижня.
От. І цього разу, значить, італійці страйкували за те, щоб більше не давати грошей Україні, не витрачати гроші на зброю, знову за Палестину. Щось, знаєте, щось за Україну вони так свою п'яту точку не рвуть, італійці. А за Палестину прям там кожен страйк і на порядку денному обов'язково там буде Палестина. А про Україну тільки ой-ой, не потрібно, не потрібно їм давати гроші, не потрібно озброюватись, не потрібно. І це ще цей Порошенко, блін, виліз на трибуну, блокував трибуну. Я була в шоці, коли мені італійці це показали. Мені це показали італійці, ви розумієте? Коротше, у мене є один знайомий отут в супермаркеті працює. Він такий італійський крикун. Знаєте, от крикун. Будь-який страйк, будь-яка там щось, маніфестація, він всі відвідує, всі. Причому він взагалі не знається на політиці, взагалі нічого не знає, але він все відвідує, тому що він все думає, що він познайомиться там з якою-небудь жінкою. Отакі вони італійці. Ага. І, значить, в супермаркеті ми знову з ним побачились, і він мені таки каже: ой, Маріанна, оце ж був новий страйк, щоб Україні не давали грошей. І я ж туди пішов, і я ж там страйкував. А то ви там самі, ви не знаєте, чого ви хочете. Я кажу, слухай, ну всі ці гасла про Палестину, вони проплачені ким? Руснею. Ну це, я кажу, звичайно, ти на цих мітингах ти будеш чути все тільки найогидніше про Україну. Ну і ми з ним там трішечки посварилися. Сьогодні зранку я ходила два рази вже в супермаркет, зустріла там його, і він каже: нічого я не видумую про вашу Україну. Ось дивись, дивись. І показує мені відео, італієць мені показує відео, де Порошенко в Верховній Раді, трибуна, і він там щось кричить, уряд геть. Каже, ви там в Україні не можете самі розібратися, у вас там корупція. Я кажу, слухай, а в Італії що, немає корупції? Та будь-яку країну візьми, всюди корупція. А оцей придумко виліз на цю трибуну. Ми зараз залежимо від іноземців, на жаль. І Порошенко також тому посприяв, щоб ми залежали від іноземців. Блін. Ми в них беремо гроші, зброю. І коли іноземці бачать, що у нас коїться в країні, як себе поводить у Верховній Раді, хто він там, опозиція чи хто він там, йому потрібна тільки влада, тому Порошенку. А те, як він виставляє Україну і що про нас думають, да йому наплювати на це.
Я ж вже була в Італії, коли Порошенко був президентом. Я вам навіть скажу більше. Мені в цьому соромно зізнатися, але я ходила і голосувала за Порошенка після Майдану. Ви розумієте? Тому що після бидла Януковича мені здавалося, що от нова людина, знається на мовах, нібито інтелігентна. Та ті ж яйця тільки в профіль. А зараз ще й ті яйця сиві. Як про нас, я не знаю, можна не зважати на думку інших за кордоном, коли ви від цієї думки не залежите. А так складається таке враження, знаєте, що тому Порошенко гроші просто йдуть від Росії, щоб він тільки показував іноземцям, яка в Україні нестабільна ситуація. Ну, звичайно, вона нестабільна. Як вона може бути стабільною? Це воююча країна, країна, яка захищається. Господи, що за люди? Що за люди? Просто кінь. Портніков цей. Уж хто-хто, а я йому співала дифірамби тому Портнікову. Ну що, ну подобаються мені розумні чоловіки, єврейські, які вміють аналітично мислити. Ну щось, знаєте, останнім часом я вже закривала очі, що <laughs> там все проплачено Порошенко. Окей. Незалежна журналістика, блін. Працює на каналі Порошенка незалежна журналістика. Немає в нашому світі незалежних людей. Ну, немає. От тільки я незалежна. <laughs> Тому що канал не монетизований, ніхто мені не платить ні за що. Просто я як громадянка України можу висловити свою думку. Маю на це право. Так от, Портніков мені... Я перестала його дивитися, в нього ж там два канали. Один канал російською, «Аргументи», чи як він там називається. Заговорила за Портнікова і швидка допомога. Значить, канал російською, зустрічається він з росіянцями, там веде з ними ефіри, я навіть їх дивилась. Але після того, як він щось там таке доброзичливе сказав про інтерв'ю у цієї Пугачихи, оцієї Алочки, ну я після цього все відхрестилась від того Портнікова. І як можна було сказати, що інтерв'ю Пугачової це щось таке, і що вона якась така постать. Яка вона постать? Вона пропита, прокурена бабенція з зайвою вагою. Ніколи вона не була красунею, ніколи вона не була з таким якимось голосом. В неї голос пропитий і прокурений. Є набагато Талановитіші актриси і співачки в тому ж Радянському Союзі, яких вона просто затовтала, просто. Тому що біля себе зробила таке коло з наркозалежних, з алкоголиків оцих артистів. І молодих, і гарних, гарних, і талановитих співачок вона просто їла поїдом, ця Алочка. А так, п'яна бабень з зайвою вагою. І ще зуби в неї були щербаті. Ні таланту, ні краси. І Портніков вилізає і розповідає про геніальну актрису. Про інтерв'ю я навіть не хочу говорити, воно вже було давним-давно. Наші старі тітки на нього вже подрочили, розумієте? Чи вони думати? Ну, я розумію, чому це каже Портніков. Але чому наші українські тітки? Тому що це їх була молодість. Ну, мені навіть за молоді часи вона не подобалась. Були набагато і талановитіші, і красивіші актриси, і співачки. Окей. От. І потім цей Портніков почав, таки в нього якісь заголовки почали з'являтися. От читаєш ці заголовки, дивишся його відео і думаєш, ну невже ти от не розумієш, ти ж розумна людина, ну невже ти не розумієш, що ти граєш на руку ворога? І кожен раз він як-то сміється недоречно, знаєте, це трагедія, він розповідає про трагедію і постійно в нього це а я казав, а я казав, що так буде, ну блін, казав. Ну і засунь собі в дупу, що ти казав. І сміється, блін. Коротше, дівчата, хлопці, хто дивиться інших? Давайте, я здебільше дивилась цього Портнікова, але щось останнім часом я його не можу. Я не можу його дивитись. Напишіть мені, що ви дивитесь, які ви канали дивитесь, мені порадьте, тому що я хочу його змінити, цього Портнікова. Хочу щось нове, хочу щось молоде, інтелектуальне. Все, вже досить, вже досить його мемуарів, як він зустрічався з Путіним, як він там йому і те, і се, і з Єльцин йому те сказав, і се сказав. Ну вже, блін, таке саме любування, вже, ну, блін, коротше. Накипіло, накипіло в мене все, це я перевчилась, знаєте, вже. Так, що я собі тут написала? Про що я ще хотіла з вами? Ага, спитати поради щодо новин. От я вас і питаю у вас пораду, що мені дивитись. Портнікова не хочу вже. Кого ви дивитесь? Кого? Українською мовою. Яковину мені не потрібно писати. Не потрібно. Ой.
Так от я ж, чого я от думаю, чого я почала, <laughs> я взагалі про навчання і перейшла на Порошенка, а потім на Портнікова. Я коли приїхала, значить, в Україну, вже був Порошенко, президент. Я за нього проголосувала і поїхала. <laughs> От. І ви знаєте, про Україну тут взагалі ніхто не говорив. Хоча війна вже почалась, війна вже почалась, на нас вже напали, територію вже відібрали. І Портніков, блін, Портніков, Портніков, геть від мене. І Порошенко, він був зобов'язаний, як головнокомандуючий, як президент, він був зобов'язаний ще в ті роки, в 15-му році чи в якому, бігати по странам Європи і стукати в усі двері, і дзвонити в усі дзвони, і кричати, що все, напали, вбивають, грабують, відбирають землю, напали, кричати з усіх усюд. Ви розумієте? А не підписувати там, блін, домовленості. Те, як зараз це робив Зеленський. І тільки коли став Зеленський, а коли був Порошенко, італійці, я можу казати тільки про італійців, про новини. По новинам взагалі говорили, що це в нас громадянська війна, що ми там на Донбасі, в Луганську, що ми саме на себе напали, що ми один одного там вбиваємо. От, це в нас така війна між собою. Що велика Росія, вона хоча б Крим вберегла від всіх українців, хоча б Крим. Так українці ж погані, воду, газ там в Криму перекрили. От погані українці. Росія відібрала Крим, а українці погані, тому що їм перекрили воду. І коли був Порошенко, про Україну взагалі говорили в такій низькій якості, нібито країна не те, що третього світу, що слава Богу, якщо Росія її поглине. І слава Богу, і ліпше буде людям. І тільки коли Зеленський став бігати і просити і гроші, і зброю, і їздити, і туди, і туди, <laughs> я іноді дивлюсь взагалі, як людина це витримує. Я не витримую навіть навчання. 5 разів на день поїхати 5 годин на навчання. Я це не витримую. Як людина витримує, я маю на увазі Зеленського, кожен день він десь в новому, не те що місті, в новій країні, а потім він ще і на війну поїхав, а потім він ще з війни приїхав і знову на якусь країну поїхав. І всюди, ви розумієте, Зеленський переломив от думку про нашу країну. І люди почали про Україну думати зовсім по-іншому, що ми сильні, що ми сміливі, що ми вистоїмо, що це Росія агресор, що це Росія напала.
Ну, а Порошенко, аби оцю трибуну заблокувати, уряд геть. Так коли мені італієць показував оце відео, і це не те, що я подивилась в новинах, мені показав це італієць. А італійцю показали це відео от на цьому страйку, де вони бастували проти того, щоб давати Україні гроші там і озброєння. І йому там показали це відео, він його скачав, і потім мені отак от в обличчя сує того Порошенка клятого. І не потрібно мені писати: ой, Порошенко стільки там передав на армію, Порошенко стільки закупив пасочок на Великдень там. Одна мені писала, для військових пасочки він закупив, блін, святкові кошики. Ви знаєте, скільки в нього грошей? Та ліпше б він фабрики і заводи будував по виготовленню зброї. А за його президентства вже остання зброя наша українська палала. Все там в нього склади зривалися. Ви знаєте, скільки в нього грошей? За кордоном, в Україні. Ви не хвилюйтесь за Порошенка, не хвилюйтесь. Коли будуть росіянці, навіть не знаю, як їх назвати, блін. Відео ж не пропустять. Він із ними домовиться, він же домовлявся ж якось. А він повинен був ще тоді, 10 років тому, бігати і кричати, що напали, напали, напали. І вже, може, зараз і не було б такої війни, і не було б таких жертв. І не сували б мені в чужій країні, в супермаркеті, в обличчя не сували оце відео з трибуною і з цим Порошенком. Він просто грає на боці Росії. Він не хоче, щоб Україні і далі давали гроші. І він формує думку про українців, як про зрадників самих себе. І іноземці, ті ж самі італійці, звичайно, вони думають, вони теж дивляться ці відео, якщо мені показують, мені пересічні іноземці в супермаркеті мені показують у цього клятого Порошенка, як він не дає працювати уряду, то ці відео є вже і в новинах італійських. І, звичайно, італійці думають, а навіщо їм допомагати, навіщо? Якоюсь там зброєю, грошами, якщо вони там самі з собою не можуть розібратися. Коротше, накипіло просто. І я ще за цього Та там і не було альтернативи. Якщо зараз будуть вибори, я буду голосувати, я обов'язково піду на вибори, я буду голосувати от за таких проукраїнських, от прям просто націоналістів, націоналістів. Це нормально, коли в країні є своя мова, і на першому місці повинні бути українці в Україні і українська мова. Ви б спробували в Італії прожити, не знаючи італійської мови. Все. Більш того, я вам скажу, що в нашому інституті є таке негласне, ну це всі знають, що іноземці більше ніж 9 вони не зможуть отримати. Як би ти не ліз із кожи вон, просто, як би ти не вчив, як би ти не намагався, ти в Італії іноземець. Ти повинен розмовляти італійською на дуже високому рівні, але все одно більше ніж 9, ну ні, тобі не поставлять. Так, мої хороші, я вже щось дуже наболтала. Давайте буде друга частина, там я вам трішечки ще розповім про свої пригоди останнім часом. Так, ну, даруйте, отаке відео вийшло, накипіло, накипіло вже <laughs> якесь то воно вийшло в мене політичне. Все, до побачення, до нових зустрічей. Буду одразу робити другу частину. Чао-чао.